Чашку кави заварюю вже зранку. Сходила по справах, а потім заходжу. І в мене таке чувство кожен ранок, коли я заходжу е, в хату, і ну, люди, які там то на лавочках сидять, то це, і вони мене бачать кожен ранок, що вийшла і зайшла. Думаю, чим вона займається, що вона робить? А у мене діл не початий край. Значить, що ми сьогодні будемо робити? Приїхав у мене на рекламу товар. Такий замечательний. Зараз будемо манку їм, так люблю. А смачна манка і кускус разом варимо. М, Зараз довиставляю ті відео, що вчора не знімала, бо вчора був, звісно, забантуй. Не було коли знімати, знімала, виставляти не, не виставляла, бо просто не було на це часу. Треба вже якось думати над тим, щоб хтось виставляв відео. Це буде легше, тому що самій і, ну, зняти не, не важко. Важко по часу виставити на чотири платформи. Але виставляти треба, тому що спасибо, реклама йде, товари продаються, бажаєте замовити квіти, ікру, пишіть мені особисті повідомлення. Гарного вам усім дня, натхнення, позитиву, добра. Щоб все було у всіх хорошо. Скільки чашок кави випиваєте ви за день? Ну, я десь максимум дві, максимум три можу, десь так. Ну, а потім до ночі, до трьох ночі можу не спати.